Вітаю тебе! Ти на каналі Шепіт Лісу Таро. І сьогодні ми разом зустрічаємо енергію молодика, що відбудеться двадцять сьомого травня. Особливий момент оновлення, внутрішнього перетворення і нових рішень. Цей молодик несе ключове питання: у який бік мені рухатись далі, щоб бути собою? Енергія тонка, трохи змінна, але вона підказує ті повороти, де ми віднаходимо себе глибше, чесніше та по-справжньому. Дивись цей розклад за своїм сонячним знаком, асцендентом та знаком місяця. Кожен із них відкриє тобі частинку загальної картини. А тепер розглянемо кожен знак окремо. Привіт, Овне! Давай подивимось, що принесе молодик саме тобі. Карта роздоріжжя. Ти стоїш перед важливим вибором. Два шляхи, і обидва здаються неочевидними. Але ця карта каже: не бійся сумніву, саме через нього ти наближаєшся до істинного рішення. Цей молодик запрошує тебе чесно подивитися, де я приймаю рішення зі страху, а де з довіри до себе. Не поспішай, вибір дозріє всередині, коли ти дозволиш собі чути своє серце. Карта Суд – це потужний символ оновлення. Схоже, ти готовий чи готова залишити щось у минулому. Можливо, це старий образ себе, який більше не резонує. Ця карта не про кару, вона про визволення. Ти отримаєш шанс знову обрати, ким ти хочеш бути зараз. Поділись у коментарях, перед яким вибором ти стоїш. Хай це буде початком нового усвідомлення. Вітаю, Тілець! Подивимось, що принесе молодик саме тобі. Карта Дім. Ця карта говорить про безпеку, підтримку та фундамент. Молодик відкриває для тебе тему родини, місця сили або глибокого емоційного комфорту. Можливо, настав час переосмислити, що для тебе є дім, де ти по-справжньому відчуваєш себе собою. Карта Король мечів. Твої думки зараз особливо ясні. Ця карта внутрішньої структури, здатності бачити суть і приймати рішення без зайвих емоцій. Ти можеш сьогодні бути опорою не лише собі, а й іншим. Знайди момент, щоб озвучити те, що має силу. Напиши в коментарях, хто або що є твоїм домом прямо зараз. Бажаю тобі стійкості і тепла.
Близнюки, вітаю! Давай заглянемо у твої енергії на цей молодик. Карта Книга. Цей молодик розкриває таємниці. Інформація, яку ти отримаєш, може змінити твоє сприйняття. Це хороший період для навчання, читання та внутрішнього діалогу. Дозволь собі стати учнем, навіть у темі, яку, здається, ти вже добре знаєш. Там новий ключ. Карта Десятка жезлів. Ти носиш на собі занадто багато. Можливо, час кинути те, що не твоє. Ця карта не про втому, а про необхідність делегувати, зупинитись і розподілити сили. Чекаю тебе в коментарях. Поділись, що ти зараз вивчаєш або відкриваєш у собі. Бажаю легкості й ясності. Привіт, Раку! Давай подивимось, що цей молодик несе тобі. Карта Дім. Твоя душа прагне захищеного простору. Молодик торкається теми коріння, родових енергій та стабільності. Ця карта запрошує: зосередься на комфорті, зроби паузу, побудь зі своїми справжніми потребами. Це час для повернення до себе. Карта Четвірка пентаклів. Ти можеш триматися за щось надто сильно, за звички, ідеї, навіть страх. Але ця енергія каже: збереження не завжди безпека. Спробуй сьогодні розслабити хватку. Те, що справді твоє, не втече. Напиши в коментарях, що для тебе зараз стабільність. Бажаю тобі тепла, як у затишному домі. Привіт, Леве! Давай поглянемо, що готує тобі молодик. Карта Лисиця. Час вмикати інтуїцію. Цей період може принести ситуації, де все не так, як здається, але замість недовіри обери спостережливість. Ця карта запрошує тебе бути обережним, стратегічним і дуже уважним до дрібниць. Ти сильна чи сильний, коли бачиш глибше. Карта Десятка кубків. У твоєму полі глибока енергія щастя, родинної гармонії та спокою. Можливо, саме зараз ти відчуєш, що знайшов чи знайшла своє місце або свою людину. Насолоджуйся, це твій момент емоційного задоволення, навіть якщо поки лише на обрії. Чекаю в коментарях, де ти відчуваєш найбільшу радість. Нехай вона росте.
Привіт, Діво! Давай зазирнемо у твої енергії. Карта Лілії. Твоя внутрішня краса розкривається. Цей молодик – час гармонії, спокою і м'якого зцілення. Ця карта пов'язана з мудрістю поколінь, жіночою енергією та тілесністю. Дозволь собі уповільнитися, заземлитися, доторкнутися до себе ніжно. Твоя сила у м'якості. Карта Дев'ятка жезлів. Також це період, коли ти відчуваєш, що стоїш на варті. Можливо, ти вже втомився, втомилася від внутрішньої боротьби, але ти близько. Ця карта каже: не здавайся. Спокій і витримка зараз твоя головна суперсила. Напиши в коментарях, де ти вже на межі, але тримаєшся. Бажаю тобі відчути опору всередині. Привіт, Терези! Давай подивимось, що принесе тобі цей молодик. Карта Бич. Твоя енергія активна. Ця карта вказує на внутрішню напругу, конфлікти або надто сильне самокритикування. Але вона також символ дії, очищення і прориву. Це чудовий момент, щоб виписати на папері усе, що тебе обтяжує. Перетвори емоцію у рух. Карта Сила. Ти вже маєш усе необхідне. Ця карта говорить про внутрішню витримку, здатність діяти з любов'ю навіть у складних обставинах. Твоя сила не у жорсткості, а у здатності залишатись собою, навіть коли світ змінюється. Розкажи у коментарях, де тобі потрібно трохи більше сили. Бажаю витримки і ясного серця. Привіт, Скорпіони! Подивимось, що відкриє тобі молодик. Карта Хмари. Це період внутрішньої невизначеності. Щось ще не видно чітко, але це не означає, що ти на хибному шляху. Хмари розсіюються. Просто дай собі час. Довірся, що навіть у тумані ти йдеш туди, куди треба. Карта Шістка жезлів. Успіх ближче, ніж здається. Навіть якщо ти ще сумніваєшся, світ уже бачить твої зусилля. Це момент визнання. Прийми похвалу. Ти заслуговуєш на оплески. Поділись у коментарях, у чому хочеш більше ясності. Бажаю тобі світла навіть у тумані.
Привіт, Стрільцю! Подивимось, яка енергія навколо тебе. Карта Собака. У полі вірність, підтримка і дружба. Цей молодик відкриває для тебе простір чесних зв'язків. Можливо, хтось поруч, кого ти недооцінював або недооцінювала, є твоїм справжнім союзником. Цінуй щирі серця. Карта Трійка мечів. Ця карта часто говорить про біль, про старі розчарування, але сьогодні вона про зцілення. Дозволь собі поплакати, якщо потрібно, у цьому очищення, і далі буде легше. Напиши, хто твій найвірніший союзник. Бажаю зцілення серцю і відкритості до любові. Привіт, Козерогу! Давай подивимось, що несе молодик. Карта роздоріжжя. Життя запрошує тебе зробити вибір. Можливо, це не зовнішнє, а внутрішнє рішення. Відпустити минуле, змінити звичку або нарешті сказати «так» собі. Ця карта каже, ти вже знаєш відповідь, просто довірся. Карта Паж Кубків. Тонка, ніжна енергія відкритості. Ця карта про емоційний ріст та готовність знову відчути. Можливо, з'явиться нова емоція, закоханість або ідея, що торкне душу. Не ігноруй її. Це початок чогось красивого. Напиши, який вибір дозріває у твоєму серці. Бажаю ніжності до себе у кожному рішенні. Привіт, Водолію! Подивимось, як ти проходиш цей молодик. Карта Хмари. Щось навколо не дає чіткої відповіді, але це не означає, що відповіді немає. Просто вона ще розкривається. Не поспішай. Роздратування – це запрошення до терпіння. Карта Король мечів. Ти маєш дар ясного мислення. Навіть у хаосі ти можеш вибудувати логіку. Скористайся цим, подивись на ситуацію згори, і рішення знайдеться. Розкажи, що зараз тобі складно зрозуміти. Бажаю спокою думкам і чіткості в серці. Привіт, риби! Погляньмо, яку підказку несе тобі цей молодик. Карта Бич. Це може бути етап внутрішнього напруження. Можливо, ти ведеш боротьбу сама чи сам з собою. Але ця енергія не ворог, вона хоче прориву. Знайди, що саме тебе зупиняє, і відпусти.
Карта Королева мечів – це енергія зрілої свідомості, яка чітко розрізняє, де правда, а де ілюзія. Це про ясність, внутрішню дисципліну і здатність діяти з повагою до себе. Ця карта закликає бути чесним із собою, не йди на компроміс, якщо серце говорить «ні». Твоя правда – твоя опора, твоя ясність – твоя свобода. Поділись у коментарях, що зараз варто відпустити. Бажаю сили й внутрішньої ясності.